Якщо ти починаєш вивчати відеомонтаж і хочеш зануритися у цю професію у дві тисячі двадцять шостому році, це відео для тебе. У цьому відео я розповім про те, кому варто, а кому не варто заходити у цю професію, які труднощі можуть бути на шляху, та чи варто взагалі занурюватися в цю нішу у дві тисячі двадцять шостому році новачкам. Мене звати Влад, я займаюся відеомонтажем майже два роки і змонтував уже декілька сотень відео, як вертикальних, так і горизонтальних для YouTube. Також я веду свій блог як відеомонтажер в Threads, ділюся корисними знаннями та досвідом у своєму телеграм-каналі, залишу посилання в описі, та створюю корисні уроки і цікавий контент тут на YouTube-каналі, тому підписуйтесь, буде цікаво і корисно. Вітаю на каналі SvitoviyMotion, поїхали! Перше, з чого ми почнемо, це кому може підійти професія відеомонтажера. Очевидно, що нульовим пунктом у цьому списку будуть люди, яким ну, просто хочеться монтувати відео. От захотілося їм. Десь вони побачили, як інші монтують, і вирішили також вивчати це. Подивилися декілька туторіалів, скачали собі capcut там на телефон чи на комп'ютер і почали монтувати. В цей пункт я сильно глибоко не буду занурюватись, тому що при виборі довгострокової професії, яка буде з вами декілька років, декілька десятків років, можливо, грає роль не лише ваше якесь вподобання, не лише якась емоція, а і інші фактори. І їх ми розглянемо пізніше, але зараз перейдемо до першого пункту. Кому може підійти ця професія, це U G C-кріейтори, відеооператори або люди, які взагалі були пов'язані з контентом, фото, відео. Тобто це люди, які вже безпосередньо з цим взаємодіяли, вони були всередині цього, всередині цієї ніші, і вони знають плюс-мінус, як це працює. Звісно, вони не знають всіх деталей, тонкощів, тому що навіть в одній такій грубій ніші може бути декілька категорій, декілька видів підпрофесій, і кожна з них буде відрізнятися. Так само, як в дизайні є там графічний дизайн, є ландшафтний дизайн, є анімаційний дизайн, і вони всі абсолютно різні. Так само у контент-мейкінгу є там відеооператори, є сценаристи, є відеомонтажери і дуже багато таких різних підпрофесій, на одній із яких вам потрібно зосередитись і сфокусуватись. Так от, якщо ви були вже в цій ніші і вам відгукується відеомонтаж, ви, наприклад, знімали відео, ви були оператором, або знімали там на камеру, або знімали на телефон, і ви хочете спробувати монтаж, монтаж повноцінний, так, не лише там якісь прості склейки того, що ви зняли, а щось поскладніше, то ось цей ваш досвід, він буде грати велику роль. І я думаю, що ваше бачення і ваші знання, і взагалі ось ці ваші роки, там, чи скільки ви там часу пробули в цій індустрії, вони будуть грати вам лише в плюс. Тобто ви або швидше зрозумієте, що відеомонтаж – це ваше, або швидше зрозумієте, що відеомонтаж – це не ваше і треба шукати щось інше. Також друга категорія людей, яким може підійти відеомонтаж, яким може сподобатися і в яких може щось вийти, це люди, які займалися дизайном, ті, хто вивчав дизайн або анімацію. І те, і те дуже тісно пов'язаний із відеомонтажем. Будь-що, що би ви не робили у відеомонтажі, так чи інакше пов'язано з естетичним якимось поглядом, з вмінням бачити композицію, вмінням бачити естетику і красу, і відчувати динаміку, ритм, рух, те, що, власне, є в анімації. Я в свій час вивчав дизайн, саме дизайн веб-інтерфейсів, але, тим не менш, я любив робити якісь там креативні штуки, в тому числі якісь там публікації для Instagram. І дизайн мені дуже допоміг при вивченні відеомонтажу. Я помічаю, як це відіграє велику роль, і як це бустить, і як я швидше йду, просто тому що розумію якісь отакі фундаментальні речі, які люди не можуть зрозуміти, тому що вони не були в одній з цих ніж. Тобто їм потрібно спочатку копнути глибше, зрозуміти, що таке композиція, будувати собі там на око якісь сітки, розуміти там, як правильно кропнути кадр, зрозуміти там по кольору, де привабливо, де не привабливо. Так само і з рухом, і з анімацією будь-якою, тобто де вона така лінійна, негарна, а де вона така плавна, така спокуслива, навіть така сексуальна. Тобто ви бачите ось цю різницю просто тому, що у вас є досвід. Якщо цього досвіду немає, звісно, все можливо вивчити наново, але просто це буде плюсом. І третя категорія людей, яким може сподобатися відеомонтаж, це люди, яким подобаються кліпи, фільми, які аналізують ці витвори мистецтва, так сказати. Це люди, які спостерігають за деталями, яким подобаються якісь переходи, якісь там композиційні штуки, колір у відео. Навіть люди, яким там подобається ідея там, кліпу чи ідея фільму, і вони хочуть робити щось подібне. От вони відчувають відгук в цьому і хочуть спробувати. Відеомонтаж, в принципі, в кіно відіграє дуже велику роль. Якщо відеомонтажер не правильно, не добре робить свою роботу, то яка б гарна ідея не була, відеомонтаж може все зіпсувати. Очевидно, що відеомонтаж – це не найголовніше. Я як відеомонтажер скажу, що головніша ідея, але знову ж таки, якщо це все не працює в унісон, будь-яка навіть найкраща ідея буде реалізована просто погано, і від цього не буде жодного ефекту. А тепер поговоримо про те, кому відеомонтаж як професія може просто не підійти. Перше, це люди, у яких немає бажання щось створювати, проявляти креатив, у яких немає скоріше до цього схильності. Кожна людина, вона народжується і вирощує в собі там протягом перших років життя схильність до чогось. Ну, припустимо, протягом перших десятка років життя. І якщо у вас цієї схильності немає, плюс немає бажання, але вас мотивує, наприклад, якийсь швидкий заробіток чи актуальність ніші, скоріш за все, це закінчиться тим, що ви витратите час, зрозумієте, що це не ваше, і нічого з цього не отримаєте, і, можливо, навіть досвід, який ви отримаєте під час вивчення, він вам не пригодиться, просто тому, що вам це навіть не відгукувалось, це було не ваше, ви мотивувались якимись матеріальними речами. Другий тип людей, яким не підійде відеомонтаж, це Людям, у яких дуже низький рівень фокусу та концентрації і низький рівень посидючості, тому що відеомонтаж – це часто така рутинна, технічна, велика, об'ємна робота, яка потребує сидіння годинами перед монітором. Звісно, бажано відволікатися, бажано давати очам якогось розслаблення, але це все рівно така дуже велика робота саме з вашим фокусом, з вашою концентрацією. І якщо у вас з цим погано, якщо ви хочете завжди рухатися, якщо ви хочете, наприклад, десь там проявлятися, хочете робити щось руками, там відволіктись, там щось зробити, то, скоріш за все, ось це воно не ваше. І варто шукати щось інше, і, скоріш за все, ви в цьому іншому себе реалізуєте краще. Також відеомонтаж не підійде тим людям, які очікують, що ця професія – це те, що можна дуже швидко опанувати і там почати заробляти свої мільйони через місяць після того, як ви почали це вивчати. Відеомонтаж на даний момент – це ніша, в яку просто зайти, але досягнути в ній результатів досить непросто. Зайти – це означає, що ви можете публікувати свої роботи або там вивчити, як робити базовий монтаж досить таки швидко, але решта речей, які впливають на ваш розвиток, вони вже значно складніші, потребують значних вкладень часу і енергії. До цього треба бути готовим. А якщо ви не готові, якщо ви розраховуєте на щось швидке, те, що вам відразу там принесе прибуток, то, скоріш за все, навіть не варто починати. Так, надіюсь, воно записує. Бо я другий раз це не повторю. Так, давайте поговоримо про те, які труднощі можуть очікувати вас, початківців, відеомонтажерів на цьому шляху. Перше – це низька вартість вашої роботи, і не конкретно вашої, а в цілому монтажерів-початківців на от перших етапах, на перших кроках. Я вже записував відео у себе на каналі, я тут десь карточку залишу, про ціноутворення і про демпінг цін на цьому ринку, але просто будьте готові до того, що поки ви не вийдете на якийсь актуальний рівень монтажу, який зараз є популярним і доречним серед клієнтів, серед замовників, вам будуть пропонувати щось таке посереднє і за невисокий прайс. Для розуміння, з чого починав я, мої перші відео коштували двісті гривень, і так, це були не складні відео, але в цей ось період, коли я почав вивчати відеомонтаж, я витрачав на них багато часу, я міг декілька днів робити відео за двісті гривень. Мені було дуже тяжко, я не міг якби з цим погодитись, але скоріше в мене не було вибору, і тому я продовжував далі. Але це був такий період, який потрібно пережити. Далі може бути краще, все вже залежить від вас. І з того, що я спостерігаю, зараз за хвилину відео, якогось там Reels, змонтованого динамічно, люди просять від шістсот до восьмисот гривень. Це дуже низька вартість роботи, І якщо ви не робите це відео за дві-три години, тоді, скоріш за все, це буде просто недоречно і буде тяжко виживати на ці гроші. Плюс до того, вам потрібно таких замовлень дуже багато, щоб покрити якийсь денний мінімум витрат на своє життя. Також вам може бути тяжко знайти якийсь постійний full-time проект, або якщо ви працюєте на фрілансі, то постійний потік замовлень, тобто клієнтів. Не дивлячись на те, що попит на ринку досить таки високий, тобто монтажери потрібні, монтажери, які монтують добре, вони потрібні, але монтажери-початківці, ну, тяжко їм вдається знаходити клієнтів. Якщо особливо ви не знайшли якийсь проект і ви хочете самостійно шукати клієнтів, самостійно з ними взаємодіяти, дуже тяжко. Не дивлячись на те, що от я рік пропрацював і вийшов на якийсь певний рівень монтажу, мені було тяжко знайти постійних клієнтів, щоб ось заробляти стільки, скільки я хочу. Якщо вам буде цікаво подивитися відео про пошук клієнтів, як я це робив, я використовував різні шляхи, пишіть в коментарях, і я запишу для вас відео, пропишу все детально. І так само тяжко знайти якийсь full-time проект, якусь повну зайнятість, якусь роботу, якусь компанію, яка буде вам видавати проекти. І з умовою, що це буде не рабський труд, що це будуть хороші умови, що ви будете працювати помірно, а заробляти нормально. І при цьому рости, мати перспективу росту, тобто це рідкість. Третій тип труднощів, який може вас очікувати на цьому тернистому шляху, це ваші очікування, ваші особисті очікування, що відеомонтаж – це лише там про творчість, це про креатив, це про те, щоб покайфувати і помонтувати щось таке в прикол, і поробити якихось там стікерів, які вилітають з усіх сторін. І ось ця ілюзія, вона дуже поплюжить, в принципі, уявлення про відеомонтаж, тому що сімдесят або навіть вісімдесят відсотків відеомонтажу – це так чи інакше рутинна робота і технічна робота. Це те, що ви повторюєте із разу в раз. Ті ж нарізки, там вирізання зайвого, субтитри. Тобто більшість етапів, вони дуже схожі, і ви будете їх повторювати від відео до відео, від одного клієнта до іншого. І ось ці двадцять відсотків від ста загальних – це і є креатив, і там ви можете проявити свою творчість, там ви можете повивчати якісь нові інструменти, там ви можете проявитися. Потрібно бути готовим до того, що ось це співвідношення, воно таке в реальності вісімдесят до двадцяти. Є, звісно, проекти суперкреативні, де вам потрібно суто такий інтенсив, динаміка, таке самий сік креативу, це якісь там кліпи, але і там є також технічна робота, без неї ніяк. Але більшість випадків, тобто якісь YouTube-відео, якісь рілси, те, що робиться на постійній основі для бізнесів, це все, власне, така переважно рутинна робота. І, скоріше за все, буде так, що креатив ви будете проявляти десь в своїх проектах, можливо, для портфоліо або в якихось там поодиноких випадках, поки не дійдете До рівня, коли креатив там може бути там п'ятдесят відсотків від ста. Але все рівно це не суцільний креатив, це не суцільна творчість. Ну і якщо ви вже пройшли там ці попередні труднощі, ви вже такий загартований гравець цього ринку, все рівно ви можете потрапити ось в таку частину шляху, яка називається відсутність стабільних проєктів. Навіть якщо у вас хороший чек за відео, якщо у вас є якісь свої клієнти, але ви все рівно не можете досягнути чогось такого, прям того, чого ви хочете, і там по рівню виконання, і по рівню заробітку, і ви відчуваєте якусь невпевненість от в тому, що ви робите, тому що ви не маєте постійної, повноцінної, регулярної зайнятості. Ви знаєте, що ви завтра і післязавтра, і після-післязавтра будете займатися тим-то, тим-то, тим-то. Ось ці такі переривисті проекти і відсутність повної зайнятості, навіть якщо ви класний монтажер, вона може збити з толку, але якщо ви дійшли до цього етапу, скоріш за все, ви це переживете і будете рухатись далі і знайдете вирішення цього питання. Але ось таке може спіткати вас на шляху. І останнє, про що ми поговоримо, це що взагалі очікує професію відеомонтажу у дві тисячі двадцять шостому та чи варто взагалі в неї занурюватись? Якщо відповісти коротко, то так, варто, якщо вам це подобається, щиро подобається, а ви не мотивуєтесь чимось іншим, там матеріальним. І відповідь ні, якщо у вас мотивація заробити гроші, і це щось таке короткострокове, воно просто того не варте, тому що вивчення займе значно більше часу, аніж ви думаєте. І так, що, на мою думку, відбуватиметься з відеомонтажем в наступному році? Перше, це відсіється дуже багато людей з різних причин. Люди, які почали з невірною мотивацією, люди, у яких немає постійних клієнтів, вони їх хочуть самі знайти і не можуть, або не можуть знайти фултайм проект. Люди, які стоять довго на одному місці і не можуть рухатися вперед. Люди, у яких є якась основна робота, і вони не витягують, а відеомонтаж для них це був якби запасний варіант. Ось ці всі люди, вони відсіються. Звісно, на їх місце прийдуть нові люди, новачки, зайдуть на мій канал і подивляться уроки, щось вивчать. <laughs> Але реальних професіоналів і майстрів буде не так вже й багато. Також я думаю, що конкуренція на якісь серйозні проекти, великі, стабільні, де високий рівень відповідальності, де є регулярність, вона буде мінімальною. Чому? Да просто тому, що більшість монтажерів, вони монтують щось посереднє, щось однакове, щось там в capcut, щось на телефоні, і знову ж таки, це не їх основна там діяльність, або вони ну, не тримають руку на пульсі, вони не можуть вийти на ось цей рівень, коли їм можуть запропонувати серйозний проект. Буквально в декілька місяців, як я ось готовий брати якісь серйозні проекти.
Ще декілька місяців тому я був готовий брати рілси, я був готовий брати тяжкі рілси, в яких там треба проявляти креатив, в яких треба робити складні речі, де треба відбирати матеріали і так далі. Але якісь такі товсті проекти, наприклад, якісь шоу там або контентні відео там по тридцять-сорок хвилин на YouTube, я не міг брати, тому що технічно я це не зміг би реалізувати, і мені було просто страшно. І так, монтажерів, які ведуть канали якісь YouTube великі там регулярно, або монтажерів, які там ведуть Instagram-сторінки регулярно, також там постять по там декілька відео щодня рілсів, то їх небагато. І ті, хто роблять це гарно, ті, хто роблять це професійно, де видно, що це актуальний монтаж, що люди відповідально відносяться до своєї роботи, що це професіонали, їх дуже-дуже мало. І з цієї точки зору конкуренція дуже низька. Також я думаю, що поріг входу в цю професію, він значно підвищиться. Через те, що зараз дуже велика конкуренція на ось цих низах, де люди там монтують в capcut і монтують все, воно приблизно однакове, там клієнтам і замовникам це вже трошки піднабридло, і вони хочуть чогось кращого. І відповідно краще це є якесь володіння там Premiere Pro і After Effects, або DaVinci, або Final Cut Pro. Це володіння якимось широким інструментарієм, це ваш якийсь стиль, ваше бачення, ваш смак, який також дуже важливий для клієнтів, щоб це було персоналізовано, щоб це було унікально. Тобто люди, які вміють таке робити, вони, ну, відеомонтажери, які вміють таке робити, вони будуть користуватися попитом. Ну і, звісно, люди, які будуть декілька років в професії, які вже знають і те, і те, і те, і добре роблять або щось конкретне, або декілька форматів монтажу, вони будуть також користуватися попитом, і в цьому плані, я думаю, що буде трошки легше людям, які довго в відеомонтажі. І головне, що я думаю, це те, що якісь великі блогери, бізнеси, ютуб-канали, креатори – це ті, хто публікують і створюють контент регулярно, у яких є якісь системи, якісь плани, і вони будуть потребувати монтажерів саме на постійну основу. Цей процес не зупиняється, відеоконтент створюється, люди дивляться відеоконтент, поки там п'ять відсотків його створюють, дев'яносто п'ять відсотків його дивляться. І ці п'ять відсотків вони мають продовжувати це робити, тому що це там особистий бренд, це якась їхня відповідальність, це презентація їх продукту чи послуги, і для цього потрібні відеомонтажери. Тому не потрібно там засмучуватись, якщо ви не можете знайти клієнтів, якщо складно, тримайте собі в голові, що ну сто відсотків для вас є якийсь класний варіант, якщо ви добре робите свою роботу. Не може бути такого, що немає бізнесу чи немає там якогось креатора, який не потребує монтажу саме вашого. Я думаю, що ви просто його ще не знайшли і ви не пересіклися. Тому для тих, хто додивився до цього моменту, підсумуємо відео. Є люди, яким підійде монтаж, яким не підійде. Тут важливу роль грають ваші схильності, Ваша мотивація і якісь ваші там попередні вміння, ваш досвід. Я особисто вважаю, що в двадцять шостому році відеомонтаж і попит на відеомонтажерів ну ніяк не зміниться. Так, зміниться поріг входу для початківців, так буде покращуватися стиль монтажу, можливо, буде щось лаконічніше, щось акуратніше. І я вважаю, що людям уже трошки набридли ці всі яскраві ефекти, але в цілому от такий базовий монтаж, якісь там YouTube-відео або якісь рілси для великих проєктів, вони будуть плюс-мінус такі самі, тому що тут більшу роль грає стабільність, регулярність і ідея, і продукт чи послуга, яку людину представляє. А відеомонтаж – це по факту така більш технічна робота, тому в цьому плані думаю, що нічого не зміниться. Чи варто заходити в монтаж в дві тисячі двадцять шостому році? Так, якщо вам це подобається. І якщо вам сподобалось моє відео, якщо вам відгукуються якісь мої ідеї, або якщо ви хочете навчатись відеомонтажу, ви можете підписуватися на цей канал, ви можете переходити в мій телеграм-канал, там багато корисних посилань на якісь сервіси, якийсь мій досвід спілкування з клієнтами чи розвитку в професії. Також є група з різними матеріалами, які знадобляться вам у відеомонтажі. Також ви можете звертатись до мене в Телеграм, я посилання на свій профіль також залишу в описі, за персональними консультаціями. Якщо вам щось цікаве, щось неясно, є якісь питання, якісь труднощі, можете звертатись до мене, я із радістю вам допоможу. Ну так, дякую вам за перегляд і до наступних випусків або уроків.